Всім привіт! Сьогодні у нас буде відео про мій bullet journal за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ранувато це ще, звісно, робити, казати, але я вже закінчила повний цей блокнот, тому думаю, що саме час показати, що ж я в ньому такого зробила. Ось він, наш блокнот, і почнемо ми з самого початку року, тобто з січня. Ну, по-перше, я зробила тут ось такі різні наліпки, щоб оцей розворотик початковий був красивий. Звісно, підписала і потім перейшла до самого оформлення на січень. Писала місяць я англійською і також зробила трекер звичок. Як бачите, тут є вода вранці, зарядка, читання, ранній підйом і підйом з хорошим настроєм. Тут я далі не відмічала, сама не знаю чому. Наступне це у нас тут є ось такий, такий якби розворот Rate My Day, коли просто я оцінювала, як в цілому пройшов мій день, і відмічала це ось тут. Звісно, обов'язково трекер сну, він у мене є абсолютно в кожному місяці. Тут також чомусь не відмічала режим сну, тобто о котрій потрібно лягти спати, щоб встати і виспатись. Також робила ось такий міні-календарик, в даному випадку він мені не дуже подобається, якось він недопрацьований, чогось не вистачає або просто зроблено якось необережно. Ось це, мабуть, найскладніше і найдовше, що я робила взагалі в цьому bullet journal, тому що я розписала всі триста шістдесят п'ять днів цього року, щоб в мене був такий річний календар. Тут я почала робити ось таку штучку, як Daily Routine, тобто, щоб я відмічала, що я робила, і таким чином якби також додавала нові звички і взагалі штуки, які я мала робити протягом дня. Так, це плани на день, а це, до речі, також цікава штука, це рік в кольорах, і знаєте, як такі є також трекери цікаві, рік в пікселях. Ось це щось типу цього, я тут оцінювала свої дні, але як бачите, так як я майже кожного місяця робила трекер Rate My Day, то я про це забувала і просто не відмічала. Як бачите, зараз у нас уже ну, майже шостий місяць, тобто майже півроку пройшло, я відмітила тут ну, два від сили місяці. Тут я зробила календар а, горизонтально, тому що хотіла, щоб вмістилися віконця, в яких можна буде розписувати які-небудь плани або якісь івенти на день. Також ось вам ідея, як можна оформлювати плани на день. Таку штуку я вам уже показувала, тут я зробила схожу. Тут у нас під'їхав розділитель на лютий. Як бачите, тут уже трошки краще, цікавий заголовок зробила, кольори нормальні підібрала і, звісно, наліпки. Тут я також робила ось такий горизонтальний календар. І, звісно, як завжди, один із перших – це трекер сну.
Знову оцінювала свій день. Тут уже трошки покраще міні-календарик. Як бачите, в цьому місяці я також робила трекер звичок, але я його робила уже горизонтальним, а не вертикальним, як у випадку в січні. Ну а тут ми з подругою писали списки, що потрібно буде взяти у поїздку з класом у Львів. Якщо вам цікаво, можете подивитися влоги на моєму YouTube каналі. Тут я робила money та Savings Tracker. Savings Tracker – це те, скільки я накопила грошей, а Money Tracker я писала все, що я купила, і писала його ціну, щоб я розуміла взагалі, на що я витратила гроші, і потім не шукала якісь чеки. Тут я зробила просто неймовірний mood tracker, він вийшов дуже красивий, дуже класний. Хоча я робила от такі гори вперше, але вийшло насправді непогано. На жаль, я просто забула і нічого тут не відмічала, тому що якраз у ці дати ми їздили у Львів, і я просто про нього забула. Також зробила сторінку за такою класною цитатою "Don't quit, do it". Тут вже у нас розділитель на березень, але є деякі проблеми, тому що як тільки я його намалювала, я відійшла і сталося ось це. Мій братик підійшов і помалював усе фломастерами. Я тоді дуже-дуже була сумна, тому що було обідно, що так сталося, але я це відпустила і вирішила переробити. І, якщо чесно, то мені навіть це подобається набагато більше, ніж те, що в мене було спочатку. Тут уже ось такий habit tracker та sleep tracker. Також, в принципі, нічого не змінилося. Це взагалі найзручніші для мене варіанти цих трекерів. Також workout tracker та reading tracker. Це workout tracker, скільки я з часу в день займалася спортом, а ось тут це скільки сторінок я читала в день. Ще одна сторінка з цитатою і ідеї для bullet journal. Тут у мене трекер магії ранку. Якщо хто пам'ятає мої влоги в лютому, в березні, коли я кожного ранку робила медитації, афірмації а, та візуалізації, спорт і ось це все, то це я робила по програмі магії ранку. Я і зараз стараюсь це робити, але не завжди виходить. Тут у мене трекер іспанської. Був час, коли мені було цікаво вивчити іспанську, і я просто вирішила проходити деякі уроки в програмці, і тут я відмічала, скільки хвилин на день я займалася. Це у нас чек-лист саморозвитку, і тут близько сорока справ, що можна зробити для свого саморозвитку.
Тут мені захотілося написати різні факти про Україну, не знаю чому, просто така патріотична сторінка. Тут вперше в цьому bullet journal я зробила step tracker, тобто трекер кроків, можна так сказати. Колись, як бачите, я проходила дві тисячі, а колись вісім тисяч, але буває коли як. Це один з улюблених розворотів моїх в цьому bullet journal, тому що це був час, коли ми приїхали зі Львова з цієї подорожі, і всі ось такі memorable штучки я вирішила приклеїти сюди. Тут чек за ейч енд ем, тому що у нас в Одесі ейч енд ем нема. Океанаріум Львів, історико-краєзнавчий музей, різні наліпки, також ще один чек за ейч енд ем, Львівська копальня кави, площа Ринок десять, Львівська майстерня шоколаду, це також з Львівської майстерні шоколаду, а Ашоп, якого також нема у нас в місті, чеки з Зари, і це було просто настільки круто і настільки атмосферно, я дуже люблю цей розворот. І тут у нас уже йде розділитель на квітень. Тут у нас, в принципі, як завжди, вже Habit та Sleep Tracker. Мені сподобалась ця система, тому я і таку систему і роблю кожного місяця. Тут знову у нас Workout Tracker, а тут Spanish Tracker трошки вже по-іншому. І тут також ось такий міні-календарик на квітень. І тут починається найцікавіше, тому що це розділитель на травень, тобто на зараз, зарашній, зараз. Тому що тут розділитель на травень, тобто на місяць, який протікає зараз. В цьому місяці у мене небагато всього, але на що подивитись таки є. Це Habit Tracker, як бачите, цього разу все-таки зробила його по-іншому, з ось такими кружечками. Ця система непогана, але вона складна тим, що потрібно намалювати дуже багато цих кружечків, і вони все одно не виходять однакового розміру, тому наступного разу буду робити вже по-іншому. Ну і звісно, по стандарту Sleep Tracker також зробила трошки по-іншому, години тепер більше розтягнуті, да і цілком без таблички, а просто як ось так. І також мені більше подобається стара система. Ну, цей розворот ви всі вже маєте знати, тому що він з одного з моїх минулих відео, в якому я розказувала вам про сто справ на літо. Якщо вам цікаве таке відео і ви ще не бачили його у мене на каналі, переходьте по посиланню нижче. Це, до речі, не все. Тут ще є ще один розворот, де вже сота справа, тому дивіться відео. Як бачите, Bullet Journal уже закінчився, тому скоро до мене прийде новий і будемо з вами продовжувати вести його разом. Всім дякую за перегляд, ну, до зустрічі в новому відео. Па-па!